Друзі, всім привіт! З сьогоднішнього дня беру собі за правило включати до своїх ранкових ритуалів відповідь на одне з ваших запитань, тому не соромтеся, пишіть в Інстаграм мені в Дірект. Хто дивиться в Ютубі, пишіть запитання в коментарях. А питання дня сьогодні у нас звучить так. Чому кажуть, що у нарциса надзвичайно занижена самооцінка, якщо він себе безкінечно любить? Так, питання самооцінки нарциса є надзвичайно парадоксальним, тому що самооцінка нарциса постійно залежить від навколишніх людей. Дивіться, девіз нарциса звучить так: ви всі лайно, він всіх зневажає. І давайте уявімо, що Колінька, якого все життя зневажав, ненавидів наш нарцис в школі, через 10 років на зустріч випускників приїжджає на машині набагато кращій, ніж у нашого нарциса. У звичайної людини як відбудеться сприйняття ситуації? Є я, є Колінька, і Колінька піднявся вище за мене. І тоді я буду як реагувати? Я буду захоплюватися Колінькою, так? І якщо я йому буду заздрити, я зроблю все можливе, щоб купити машину таку, як у Коліньки, або ще краще. Тобто ця ситуація нормальну людину буде мотивувати на покращення, до чогось мотивувати. Нарцис сприймає цю ситуацію так. Є Колінька, шматок лайна, і раптом Колінька купив машину кращу. Для того, щоб захопитися Колінькою, його потрібно поставити вище. Але як підняти шматок лайна? Це неможливо, не можна захоплюватися шматком лайна. Тоді що відбувається з нашим нарцисом? Він падає в своїй самооцінці. Під плінтус, під оце сміття, під Коліньку, під шматок лайна. Він гірший, ніж шматок лайна. Розумієте, гірший. І проблема в тому, що нарцис не може захоплюватися іншими людьми, тому що він їх всіх абсолютно зневажає. І тому він весь час борсається, намагається будь-якими методами поставити себе вище, ніж інших людей, але це неможливо, тому що завжди хтось буде кращий за нас. Задавайте ваші питання, обов'язково записуйтеся на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей.